Почалася нова фаза контрнаступу України. Головний удар припав на південний схід. Там бійці ЗСУ поступово просуваються через мінні поля та під ударами російської авіації. Про це повідомляє The New York Times, посилаючись на двох чиновників Пентагону. Який сюрприз готують армії РФ і чи вдасться українцям пробитися до Токмака та Мелітополя? Дивіться в цьому відео. ЗСУ контрнаступають із новою силою, повідомили джерела The New York Times у Пентагоні. За даними видання, Київ перейшов до основного удару та кинув у бій на півдні більшу частину своїх резервів, навчених на Заході.
Їхня мета – розірвати так званий сухопутний міст між окупованою Росією Україною та Кримом, або принаймні просунутись досить далеко, щоб стратегічно важливий півострів опинився в зоні досяжності української артилерії. The New York Times.
Якщо все піде за планом, то нова операція може зайняти від 1 до 3 тижнів, повідомляє видання. Передбачається, що ЗСУ мають намір пробитися до Токмака та Мелітополя. Обидва міста вважаються вузлами автомобільних та залізничних доріг. Якщо українським силам вдасться пройти в цьому напрямку, то вони фактично розділять територію, яку утримує Росія, на дві частини, а це, в свою чергу, завадить РФ поповнювати військові запаси. Виходячи з військової стратегії, шлях просування, який обрала українська армія, найвигідніший для неї і водночас це найгірший сценарій для РФ, каже військовий експерт Роман Світан.
80 километров пройти, в принципе, в самом худшем для россиян месте, именно в район Орехова, он самый дальний из всех, если считать, точек фронта поставки военной амуниции. Потому для россиян самое, самое неудобное направление. Они потому его и проминировали, там около 7 линий обороны, 40 километров глубины до Токмака. Можно сказать, это одна общая группа оборонительных сооружений. Сложно проходить, но реально это возможно, потому мы туда и двигаемся.
І справді, кожен крок українців складний та небезпечний. Фактично перед українською армією стоїть монументальне завдання, адже Росія побудувала щільну оборонну мережу з мінних полів, траншей, бункерів, протитанкових пасток та інших перешкод. Незважаючи на це, ЗСУ не дають росіянам відбити втрачені позиції на північному сході від села Роботине за 20 кілометрів від Токмака, а також мають успіх біля Старомайорського. Про це напередодні повідомив речник Генштабу ЗСУ Андрій Ковальов.
Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках. Українські воїни закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерією по виявлених цілях противника, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. В напрямку Старомайорське мали успіх, закріплюються на досягнутих рубежах. Противник продовжує чинити потужний опір, здійснює переміщення підрозділів та військ.
Також, за словами Ковальова, напередодні у ЗСУ заявили, що військовим вдалося просунутися на Бердянському напрямку вздовж лінії фронту на пів кілометра та на 750 метрів углиб ворожих позицій. Вперед ідуть ЗСУ й на півдні Бахмута, на півночі від міста відбивають атаки росіян. Бої йдуть у районі Кліщіївки, Курдюмівки, Андріївки. З огляду на тенденції останніх подій чекають росіяни також повернення ЗСУ до Маріуполя. Оборонятися, ймовірно, будуть, але наскільки ефективно – питання мотивації та можливостей. Адже якщо ЗСУ зможуть прорватися до Азовського моря, шансів у РФ не залишиться, каже військовий експерт Сергій Грабський.
Насколько противник готов защищать те руины, в которые он превратил город Мариуполь, сказать сложно, потому что, ну, в общем-то, закрепиться там достаточно трудно и создать какие-то оборонительные сооружения. Но противник может попытаться там продемонстрировать какое-то безумное желание оборонять эти развалины. Ну, в общем-то, после, повторю еще раз, после прорыва наших войск к Азовскому морю, это будет только делом времени.
Контрнаступ розпочався близько 2 місяців тому, але просувається повільно. Це визнали, зокрема, Володимир Зеленський та міністр оборони України Олексій Резніков. З іншого боку, за цей час ЗСУ отримали додатковий досвід і не втратили можливості просування в інших напрямках.
Если посмотреть на карту боев сейчас, и уже исходя из анализа тех действий, которые произошли в течение двух, даже трех, можно сказать, месяцев, начала мая, вот уже на август выходим, можно говорить о том, что может открыться еще несколько направлений атак, причем за счет как раз разности в проблемах. Небольшая, не намного большая проблема, допустим, сейчас, если считать ее с Ореховским направлением или с Бахмутским, допустим, заход в Донецк.
З початку контрнаступу сили оборони звільнили понад 192 квадратні кілометри на півдні України і близько 35 квадратних кілометрів на сході. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний каже, що його злять слова про те, що український контрнаступ йде повільніше, ніж очікувалося, адже кожен звільнений метр українським військам дається кров'ю. А що про це думаєте ви? Пишіть в коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал, там першими з'являються найголовніші новини про війну.